Наш захід присвячений жертвам голодоморів, яких було у нас аж три за останніх сто років. Знищено мільйони українців. Найбільше винищили у наших українських селах людей, тому що там був осередок українства. Забираючи харчі, встановлюючи режим, який не дозволяв виїхати за межі села чи району. І попросту у той час люди помирали з голоду, а Європа мовчала. На сьогоднішній день ми знову ж таки маємо геноцид українців. Ворог той самий, спадкоємці Радянського Союзу, тобто Путін і компанія, шляхом знищення не тільки територій, а і знищення мирного населення знову провадять геноцид українського народу. Москаль ніколи не заспокоїться до того часу, поки Україна буде вільною, незалежною державою. Бо для них це є загроза. Для них рабство – це нормально, а вільні люди – це є для них смерть. Страшно уявити нам у сучасних реаліях життя, що таке нема їсти. Мені здається, що ми ну, навіть не припускаємо такий момент, що ти день, два, три, місяць не маєш дитині що дати їсти, а дитина просить. Ну, в нашій уяві, напевно, не можемо ми собі таке навіть припустити чи уявити, що таке можливо. Але в той час саме таким методом, щоб знищити все українське, всю культуру, мову, носія українства, яким був українець, вони добились того, що цілі села повимирали і вони заселили туди криміналітет своїх русскоговорящих і так далі. І вже за час незалежної України ми мали дуже тяжкі наслідки через те, що ті проросійські налаштовані жителі, які жили на тій території, шляхом голосування на виборах допомагали підтримувати отой проросійський уряд, який, на жаль, так само працював не на користь України.
Наш обов'язок в суботу о шістнадцятій нуль нуль запалити свічку пам'яті всім жертвам голодоморів і віддати шану, молитву, бо більше ми їм нічим не зможемо допомогти. Але дуже би хотілося, щоб це було масово, щоб дійсно у кожній хатинці, у кожному віконці ця свічечка запалала, а не так, як десь на День прапора чи на День Незалежності у нас на село, я не знаю, чи з десяток прапорів ми можемо знайти на дворах у наших жителів. Тому закликаю всіх у суботу запалити свічку пам'яті і помолитись за тих, хто віддав життя просто за те, що він був українцем.